Доброго ранку, вельмишановні пані і панове. Я, як старий совок, <laughs> пам'ятаю, що такий вираз <laughs> із минулих часів. Субота не робота, неділя вихідний. Так от, сьогодні у нас субота, і сьогодні в рамках проєкту ліквідації національної неписьменності українців пропонується відео, присвячено антропологічним типам українців. Я не знаю, ви про таке чули чи не чули. Певно, що абсолютна більшість не чула, тому ми хоча б згадаємо, що воно таке, тому що воно є, воно об'єктивне, воно, е, ну, е, можливо, цікаве комусь. Отже, антропологічні типи українців. Може, і не таємнича, але замовчувана у нас інформація. Отже, будь-яка велика нація, до яких належать і українці, в антропологічному відношенні є доволі неоднорідною. В Європі існують країни, ну поки що будемо говорити тільки про Європу, що нам ближче, населення яких, належачи до однієї е, згуртованої нації, наприклад, німці, так, формують багато різних антропологічних е, типів. Е, дуже важко визначити, так би мовити, за зовнішністю <laughs> типового італійця. Взагалі, італійська нація в антропологічному відношенні як ковдра, яка зшита з окремих різнокольорових шматків. Мабуть, найважче визначити в світі типового московита. <laughs> Це теж факт абсолютний, тому що е, історія Московії – це типова, класична історія імперії. А отже, завоювання і асиміляції народів, яким нав'язується московська мова, але в антропологічному, в генетичному відношенні вони нічого спільного між собою не мають. Вони, ці люди, народи, так звані росіяни, належать не тільки до різних мовних груп, але до різних расових типів і підтипів. У цьому сенсі значна антропологічна однорідність українців, ну, виглядає таємничою. Тут уже таємниці, так, <laughs> виникають. Тобто, як так, така велика нація і от е, настільки антропологічно, е, ну, скажімо так, близька в різних своїх територіальних е, е, проявах, проявах. Так от, е, чим же це визначається? Тому що, ну, ми ж з вами домовилися, що безпричинних явищ не буває. Якщо є якесь явище, у нього є якась причина, якесь пояснення. Тобто воно може бути незрозумілим для людей, воно може бути таємничим, загадковим, феноменальним і так далі, і тому подібне. Ну, для цього ми з вами і е, збираємося. Так ось, по-перше, це пояснюється тим, що віками, віками е, центральна і східна частина України в її, скажімо так, етнічних межах, включаючи і ті частини, які входять зараз до інших держав, перш за все до Московії, заселялися з правобережної України. Так, це просто історичний факт. Отам на території Полтавщини, Харківщини, Білгородщини, Луганщини, фактично до сімнадцятого століття ніхто не жив. Так, ну там були якісь тимчасові поселення, туди, ну, заходили якісь тюркські загони із сходу, із півдня, але постійного населення там не було. По-друге, в Карпатах існував, і про це ми ще поговоримо окремо, ландшафтно-етнічний притулок нашої нації, куди наша нація протягом восьми тисяч років, коли е, її притискали там на, на сході і в, і в центрі різні кочові племена, хоча там умови були для ведення сільського господарства дуже хороші, вона просто відступала в Карпати, куди, ну, кочівники просто боялися сунутися. Ну, про це поговоримо окремо ще. Так, і по-третє, у нас існувала Запорізька Січ. Це ж, як кажуть, держава у державі, куди з усієї країни збиралися люди, які потім звідти поселялися на вільних землях, слободах. От, Слобожанська Україна. Це Сумська, Харківська, Луганська область, Білгородщина, Воронежщина, частина Курщини. Оце слобожанські землі. Отже, туди люди приходили, так би мовити, збиралися там з усієї України, а потім десь переселялися на інші землі, створюючи якісь військові поселення. Тобто там вони набували військового досвіду, організації відповідної на Запоріжжі, а потім уже переселялися і створювали ось, наприклад, те село, з якого роду мій батько на Полтавщині. Це козацьке село величезне, і коли я туди, у це село вперше потрапив, а це п'ятдесяті роки, а я такий був хлопчик, якого все цікавило, <laughs> то я дивився у багатьох ще старих подвір'ях, де жили бабусі, які чоловіки десь на війні загинули їхні, і вони залишилися самі, доживали свого віку. І я питаю, навіщо двоє воріт? Ну от, одні ворота, а потім там через метр другі ворота. Ну нема ніякої потреби. Навіщо? І високий тин дуже, кілки, які отак стирчать, які обгороджують це все подвір'я навколо. Оці будинки так розміщені дивовижно теж, ну, тобто ніби потреби якоїсь господарської у цьому не було. І батько мені пояснив, чому це так. Виявляється, як він каже, це двоє воріт для того, щоб на коні не можна було заскочити на подвір'я. Тобто кожне козацьке подвір'я от, на Полтавщині, Слобожанщині, воно будувалося в вигляді невеличкої фортеці. От звідси двоє воріт. Тому що я не міг, ну, з практичної точки зору, навіщо це потрібно? Лишня робота відкривати, зачиняти це все діло. Далі матеріал і, і, і сама робота на виготовлення. Навіщо це? А виявляється, от просте абсолютно пояснення цього, як це ж люди вже переселилися не прямо із правобережної України, хоча і прямо там переселялися, там різні села були. Але вони спочатку <laughs> зібралися, так би мовити, на Запоріжжі, організувалися, їх там навчили воювати, їх навчили спеціальній козацькій архітектурі і все інше. А потім вони Переселилися на оці вільні землі слобідські і там побудували ось кожне, мало того, щоб село було, <laughs> зайти в його, на його вулиці, то це вже була проблема. Ну, те саме, що зараз. Те саме, що зараз. Подивіться, ми ж теж в час цієї війни із московитами і такі міні-фортеці будуємо, і ось, скажімо так, люди будують уже будинки, де там відповідні загорожі і, і все останнє є для того, щоб оборонятися можна було. Так само, як і тоді. Та нічого нового нема ні під місяцем, ні під сонцем. Міняється тільки технологія. А людина за останні дві тисячі років вже ж абсолютно не помінялася. Якою вона була, такою і є. Є і Ісуси Христи, є Іуди, які продають Україну за, за тридцять срібняків, подивіться, скільки колаборантів. Це ж іуди, <laughs> класичні іуди, так? Є Пілати, які вмивають руки і кажуть, так, <laughs> мене це не, не стосується, мене це не цікавить, робіть, що хочете. Це ж так. Так. Отже, ми з вами говоримо от тут про начало, так би мовити. Тобто я зараз на цьому стрімі заклав основи, пояснив, чому ж українська нація, будучи великою, навіть в світі великою нацією, тому що нас від сімдесяти до вісімдесяти мільйонів і наша діаспора одна з найбільших в світі, а може і найбільша зараз в світі, от, е, під час війни. Вона і так була однією з найбільших, тому що вважається, що дві найбільші діаспори – це китайська і італійська по двадцять мільйонів. А скільки зараз українців живе у світі? Це ж теж феноменальне явище. Зараз немає жодної з двохсот країн світу, де не було української діаспори. Жодної. Скрізь вона є. Нас витісняють, виганяють <laughs> з нашої землі, тому що вона найкраща. Ну так. Ну як? Я ж вам е, розказав про те, що у Вінницькій області в Немиріві визначено як місце найкращих в світі природних умов для життя і господарської діяльності людини. А люди звідти тікають. А люди вимирають там. Ну як це? Найкращі умови? Оце те саме, що я вам говорив, парадокс. Україна найбагатша на всі ресурси для розвитку е, держави в Європі і найбідніша економічно в ній. Ну як це? Оце один парадокс, таємниця, загадка. А це другий парадокс, про який я вам кажу. Ну, їх, я говорив про їх десятки цих парадоксів. Так. Оце те, про що ми будемо говорити з вами далі. Тому що в нас вже зараз час закінчується у цьому відношенні. Отже, бажаю вам здоров'я і удачі. Хай щастить.